Щиро вітаємо вас і дякуємо, що ви в цей вечір, саме в цей вечір приєднались до нас. Добрий вечір.
Вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, Христос родився, з діви воплотився, та чоловік пеленами убого оповився.
Сієм зерном ваговитим, добрим людям працьовитим, не з сівалок, а з долоні, по долівці, по ослоні. Посіваєм в кожній хаті, будьте радісні, багаті. Сієм густо перехрестям, на добробут людям чесним. Промовляєм з кожним кроком, з новим щастям, з новим роком.
З Новим роком!
Жити в злагоді, любові, зовсім не хворіти. Хай на радість всім вам виростають діти.
В мирі, злагоді, турботах нехай дні проходять. Вірні і сердечні люди у ваш дім приходять.
Щедрівочка не барилася, весь день чепурилася. Українка вона славна, всі шанують її здавна. Лине пісня її всюди, звуть до себе усі люди. В кожну хату, в кожен дім. Щедрий вечір вам усім.
З Новим роком, добрий час! І з Різдвом вітаєм вас, з веселою колядою і кутею запашною.
Шановні батьки, шановний Миколаю, вітаємо вас з Різдвом і святами. Бажаємо вам щастя.
Нехай залишаться в старому році сльози, хвороби і біди. Нехай всі люди недобрі, нехай їм стане легше на світі. Нехай малесеньке Боже дитятко зігріє наші змучені душі. Нехай збуваються всі наші мрії, і бідувати ніхто не мусить. З Новим роком і Рождеством я знову повертаюсь додому. З Новим роком і Рождеством, ялинки, вогники кольорові, з Новим роком і Рождеством, побачимося з вами на свята, з Новим роком і Рождеством, усмішки бавляться, янголята. Нехай забудуться злої образи, недобре слово тяжче за камінь. Нехай збуваються всі наші мрії, яку ми безнадійно шукаєм. Нехай всіх діток, що без мами і тата, прийме велика тепла родина. Нехай добро на землю випаде снігом, і кращим стане кожна людина. З Новим роком і Рождеством я знову повертаюсь додому. З Новим роком і Рождеством, ялинки, вогники кольорові, з Новим роком і Рождеством, побачимося з вами на свята.
Солодкі подарунки від Святого Миколая. Так, тримайте. Тримайте. Солодощі. Ви сьогодні будуть радувати. Так. Так. І Олені Геннадіївні також.
Ой, дякую, Миколай.
Да, зі святом, зі святом.